Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, і знову ворог східнобокий мою Вкраїну розпина. Летять ракети бік Полтави, ридає Буча та Ірпінь. І як та голодна отара, ти москалі, як чорна тінь.
Заплакала знов Україна, як тая мати із маля, та вже сьогодні Катерина покаже силу москалям, бо не спинити нас ніколи у святій, лютій боротьбі за землю рідну, видно коли, все подолаєм в тім вогні.
Ми твердо вірим в перемогу, бо ми стоїм в своїм дому, де своя правда, сила, воля, хрущі в вишневому саду. І прийде свято в Україну, і зовсім скоро, і не раз зустрінем радо ми цю днину, як заповів Кобзар Тарас.
Засяє наша Україна на злість всім лютим ворогам, бо наша нація єдина, ніколи не здолать нас вам. Бо ми ж учились так, як треба, та й мудрість в нас уже своя, заради миру, сонця й неба. Живи, Вкраїнонько моя.
Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили. Не винесли в море, не розмили в полі, не питали люди, що в мене болить, не питали, чому проклинаю свою долю, чому нуджу світом, нічого робить, не казали б насміх.
Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За карі оченята, за чорні брови серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало як уміло. За темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю.
Як та воля, що минулася, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацькая воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остила. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожом літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялося, сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає.
А за лихо, та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім.
Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научать, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, кине свою московщину, а дівчина гине. Якби сама Нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить повивати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісінько під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що це ж за молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так, даремне, марно пролетить його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то віддадуть у москалі.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Осокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, і на вітах гойдаються нехрещені діти.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той шлях до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і самоту. Ні не в минуле, а в майбутнє.
До тебе я, Тарасе, йду, ні не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду. До тебе, до тебе, Тарасе, до тебе, Тарасе, йду.